тридцять два роки тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Україна проголосила свою незалежність. Цьому історичному дню передував довгий та важкий шлях боротьби. Однак сьогодні українці знову змушені виборювати своє право вільно жити на своїй землі. Вже другий рік поспіль головне свято країни проходить в умовах повномасштабної війни з Ер Еф. Як відзначили День незалежності у Чернівцях, далі у сюжеті.
Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас. І за це ми боремось. І в цій боротьбі важливий кожен. Бо ця боротьба за те, що важливо кожному, це незалежна Україна.
У Чернівцях головне свято країни розпочалось на центральній площі, де хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто ціною власного життя виборював незалежність України. А відтак свічки пам'яті запалили і коло стели загиблим героям. А всі ці урочистості відбулись біля пам'ятника Шевченку, людині, з чиїми пророчими словами асоціюється боротьба України з Московією.
Долею судилося так, що на наше покоління здійснило історичний крок до волі і незалежності нашої держави. Ми стали свідками проголошення України дійсно незалежної і самостійної держави.
Під час урочистостей також вручили державні нагороди та відзнаки волонтерам, військовим, родичам полеглих героїв, медикам, буковинцям, котрі своєю працею щодня наближають нашу перемогу. Окрім того, до Дня Незалежності України Укрпошта випустила нову поштову марку із зображенням монументальної скульптури, що височіє на Печерських пагорбах Києва, розповідає директор Чернівецької дирекції Укрпошти Ярослав Цюпак.
Сьогодні тридцять другої річниці незалежності нашої держави випущена марка і проведено спецпогашення «Україна мати». Дуже цікава марка, дуже е, цікавий конверт першого дня, е, ну, відповідно, і унікальні поштові карточки, де зображена деталізована е, постать Україна мати, і там є надписи «Віра, надія і любов».
А у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка запрацювала п'ята ювілейна виставка унікальних вишиванок директорки етногалереї спадкоємці Галини Українець.
Експонати тут представлені е, села Мамаївці. Е, період е, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого і, ну, скажімо, до сучасності, тому що е, вишиванка вона змінювалася, яка була в ті роки, яка вона зараз, це дуже велика різниця, тому що колись вони такі були дуже дорогі і вони були трішечки так З вкрапленнями. А зараз по-багацькому. Ми інакше не вміємо. Тим більше Мамаївці, воно мальовниче село, і ми любимо показати нашу душу, щиро відкриту, яку ми є, хоча ми підтримуємо ці перипетії цього дня.
Неважливо, де ми народились – у Києві чи у Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Неважливо, скільки нам років. Тільки одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. Були, є і будемо. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.